А ви знаєте, як чіпси та інші смаколики на вашому столі крадуть ваші мрії? З давніх давен люди ставлять питання, як залишатися мотивованим щодня. Мудріші люди ставлять інше питання: як зробити так, щоб правильний вибір став автоматичним? Забудьте про силу волі. Наука каже, що вона ненадійна. Справжній секрет у вашому оточенні. Якщо воно підштовхує до правильних рішень, мотивація стає непотрібною. Дослідження показують, що якщо цукерки та чіпси постійно будуть на вашому столі, ви можете набрати до 14 кілограмів. А якщо на столі замість цього будуть фрукти, вага буде знижуватись. Знаєте чому? Видимість і доступність їжі керують вашими рішеннями сильніше, ніж сила волі. Ось знайома для вас ситуація. Ви втомлені, приходите додому. На столі пачка чіпсів. Що ви з нею зробите? Можете не відповідати. А тепер уявіть, що на столі нарізані яблука, банани. Що тоді? Не важливо, що на вашому столі. Важливо те, що все це ви добровільно запхаєте собі всередину. Ваше оточення формує вас щосекунди. Тому зробіть здоровий вибір простим. Сховайте спокуси і розставте на видимі місця корисності. Тримайте пляшку води на столі і поставте кросівки біля дверей, щоб не шукати. Забудьте про мотивацію, змінюйте простір, приберіть усе, що тягне назад, і зробіть корисне очевидним. І ваші цілі самі підуть до вас.